Війна триває майже 2 роки, і щодня ми бачимо все нові і нові скандали. Цього разу ви теж будете шоковані. До рук журналістів-розслідувачів потрапив ексклюзивний список з іменами сотень чоловіків призовного віку, які втекли з України за сприяння Волинської обласної державної адміністрації. І це лише в одній області, і лише у 23-му році. Вивозити ухилянтів чиновникам допомагала ціла сітка благодійних фондів і, можливо, депутати. Хто кришував контрабанду ухилянтів на Волині і чому всі на це закривають очі, розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 900 чоловіків віком від 25 до 47 втекли з країни. І це тільки верхівка айсберга. Як дізнався журналіст Михайло Ткач, в одній лише Волинській області чиновникам вдалося налагодити злочинну схему з вивезення за кордон ухилянтів. А вона дуже проста. Створюємо благодійний фонд, подаємо бажаючих виїхати до системи «Шлях». А далі все за напрацьованою схемою. Очолює благодійний схематоз уже колишній заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Юрій Гупало. Саме його благодійна організація з кричущою назвою «Віримо в Україну», за даними журналістів, вивозили чоловіків пачками за кордон. Брали за це кругленьку суму – 7 тисяч доларів США. До речі, Гупало від 10 січня перебуває під слідством. Заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Юрій Гупало, якого нещодавно звільнили з посади, вказав у декларації за 22 рік 4 квартири, 3 будинки, оздоровчий комплекс, мотель, магазин, кілька автівок та щонайменше 8,7 мільйона гривень заощаджень. Разом з тим, сім'я бізнесмена, високопосадовця і благодійника скористалася нагодою отримати 13 тисяч гривень фінансової допомоги від Кабміну за програмою «Є підтримка». За даними журналістів, «Віримо в Україну» за 2 роки війни внесла в систему «Шлях» аж 1500 чоловіків призовного віку. Серед клієнтів Гупала і представники київського бомонду, зокрема скандальні персонажі, наприклад, екс-директор Укрексімбанку Євген Мецгер, який ще у жовтні 21-го відзначився нападом на журналістів проекту «Схеми». За даними Михайла Ткача, впродовж війни Мецгера до системи «Шлях» благодійники додавали аж 5 разів. Журналісти вирішили розпитати деталі у самого Мецгера, який тепер очолює Укрфінжитло. Нагадаю, це компанія, яка реалізовує державні програми доступного іпотечного кредитування для населення. Так от, Мецгер запевняє, що виїжджав дійсно в цілях благодійних, привіз корисний вантаж для прикордонників. А от як називається благодійна організація, яка допомогла йому з виїздом, він не пригадує. Точно я не пам'ятаю, бо це не було, як то кажуть, важливо. Були умовно точки, в яких можна було зібрати гуманітарну допомогу, можна було її привезти. Дійсно, гуманітарний фонд допомагав у цьому. Мій знайомий адміністрував цей процес.
Тому я просто їхав, купував щось чи організовував виїзд автомобілю вантажному. Основні, як то кажуть, реципієнти цього груза були прикордонники, наш держшпиталь прикордонники, який в Києві, дитячий будинок в Южноукраїнську. І ще ми з друзями допомагаємо ГУРу. За словами Мецгера, гроші за виїзд він не платив. Якщо вірити його словам, то очільника фонду Гупала він не знає. А як дізнався про Луцький фонд з Києва, також не пам'ятає. Але віримо в Україну вкрай популярний серед відомих людей та можновладців зі столиці. Благодійний фонд з Волині вносив у систему «Шлях» і футболістів київського «Динамо», їх тренера і легенду спорту Олександра Шовковського, а також айтішників, кухарів, колишніх прокурорів, митників, суддів, а також сина відомого регіонала Валентина Ландика. Як вони дізналися про благодійників з Луцька і чому фонд настільки популярний серед впливових киян, невідомо. Причини виїзду за кордон багатьох із цих людей також невідомі, але зауважимо, що багато хто виїжджав тимчасово. Але зацікавили журналістів і два волонтери 2002 і 1995 року народження – брати Станіслав і Владислав Вацаки, сини народного депутата Геннадія Вацака. Кажуть, хлопці виїжджали за кордон на Бентлі і Ламборгіні. Очільник VIP фонду Юрій Гупало слухавку жодного разу не взяв. Але це, як то кажуть, вершки, що на поверхні. У схемі з вивозу людей подалі від війни, за даними «Української правди», брали участь інші фонди. Добра справа, подих милосердя, разом у майбутнє, відчуй тепло, велике серце України, незламність і відвага, серця патріотів, промінь надії і, як іронізують самі журналісти, благодійний фонд «Повернусь додому». Як ви розумієте, додому повернулися далеко не всі. За даними місцевих ЗМІ, яскраво вирізняється серед інших і інший фонд – Волинський актив молоді. З 22-го року благодійники допомогли з виїздом 1064 чоловікам. Кілька десятків з них не повернулись. Засновником фонду колись був народний депутат України зі «Слуги народу» Валерій Стернійчук. Наразі у фонді головує його колишній помічник Андрій Костенко. Свою причетність до фонду депутат відкидає і запевняє, що як тільки про нього полилися чутки, він одразу усно звернувся до СБУ, щоб ті взялися за цю справу. Але воз і нині там. Факти, що навели журналісти, реально вражають, зокрема масштабами. Прикро бачити, як люди, що користуються високим статусом волонтера і благодійника, можуть виявитися звичайними злочинцями, які винайшли та прикипіли до нового схематозу. Сподіваємось, правоохоронці не оминуть ці випадки і розберуться з ними, а винні, якщо такі є, понесуть відповідальність. А як думаєте ви, що треба робити з такими псевдоблагодійниками? Напишіть нам свою думку у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. До зустрічі!